Всім привіт, дорогі друзі, мікрофона Діма. І я граю з Ігорем Євротрек.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо їхати в Берлін.
Давайте почнемо цей рух. Ігор, я попросив тебе вперед. Розкажи наш маршрут, Ігор, на сьогодні.
Я вже розказав, ми будемо сьогодні їхати в Берлін. Не дуже велика дорога, але все ж таки будемо їхати двісті шістдесят шість кілометрів. І будемо старатися їхати по правилу дорожнього руху і так далі.
Ігор, давай будемо їхати тепер п'ятдесят кілометрів, ми тут п'ятдесят якраз. Давай будемо якраз соблюдати.
Добре.
Ігор, про що ти хочеш поговорити, наприклад?
Хочу поговорити про того повернення каналу.
Повернення мого каналу. Це відео, мабуть, вийде яке сьогодні число? Четверте, двадцять восьме, да, Ігор, якщо не помиляюсь?
Сьогодні двадцять дев'яте.
Уже двадцять дев'яте, бо ми вже записуємо першій годині ночі. Для нас це нормально з Ігорем. Ми в четверту лягаємо майже.
Ну да.
Таке, таке діло. Одним словом, повернення на канал. Повернення на канал буде, кому інтересно. І можу сказати, що це не буде, як було там за розкладом кожного дня або через день я викладав. Це буде виходити відео раз, наприклад, там у тиждень. Тому що літо зам-, з-, е, праця забирає дуже багато часу. Праця, тобто, коли я записував відюшки, я... Як це було? Я, наприклад, в десятій годині записував відюшки, відео записав, наприклад, там годину, півгодини, змонту-, е, потім до одинадцятої монтую, до, е, змонтував, потім ще воно монтується саме відео, забирає час до дванадцятої, і десь першу заливав. А рано, наприклад, восьму на учобу. Бо я записував туди, коли ще ходив на учобу. Тепер, е, канікули нема такого. Одним словом, учоба забива-, забирала в мене багато часу, я лягав о першій годині. І тому я предлагаю так. Буде виходити відео, да, наприклад, я вже зробив огляд ігрової мишки. Ігор, кстати, я змонтував твою мишку. Там я записав десь приблизно на минут так десять-двадцять.
Я знаю.
Я взяв всіх, думаю, треба міняти формат на каналі і змонтував ту одну минуту. Там п'ятдесят шість секунд вийшло. І тупо все пообрізав все ненужне і лишив тільки те, що потрібно. І вийшов мені, здається, дуже гарний обзор. Е, огляд, точніше. Ігор, давай сто кілометрів ми будемо їхати.
Давай попробуємо.
Я поставив рівну сотку. І там лишилась одна секунда, е, о, кажу, одна секунда, шістдесят секунд, десь п'ятдесят шість тако. І я думаю, що цей огляд вийде десь на днях. Наприклад, якщо це відео вийде, я думаю, в понеділок. Тому що змонтувати там діла, поки викладу. І, а наступні відео я не буду вже знати, як виходити. Наприклад, я тепер потихоньку вже запишу там відео. Там думаю записати кар-механік, так ми реставруємо машини, К С П, різні ігрушки. Тобто, е, вернутися на, на ютубчик, лише не викладати відео через день. А там раз, два відео, наприклад, у тиждень, одно відео у тиждень. Я думаю, що як випаде сніг або Вже буде учоба, і відео почнуть виходити більш скорше. Ти прийшов собі, тому ти маєш майже дофіга часу. Я приходжу собі, наприклад, записав відюшку, потім пішов, змонтував і виклав. Це не займає дуже багато часу, але хочеться віддихнути від, від Ютуба. Дехто мені скаже: Діма, ти казав, що ти вернешся, коли ти було сто підписчиків. Тепер тебе було сто, тепер дев'яносто чотири. Да, я це замітив, але мені не вийшло. Якщо ви заміча... замітили, тобто, побачили, що я поміняв шапку. Мені шапку поміг зробити Назар. Він дуже довго робив цю шапку, але він зробив цю шапку. Я його ледве уговорив. Що ще хочу сказати? Буду вводити нові формати на каналі, тому що ви бачили постійно формати які. Формати були такі, що я просто брав, наприклад, записував тридцять минут відео і так і вже викладав. Або п'ятнадцять минут. Все, цього більше ніколи не буде. Або будуть лише в таких форматах, як Eurotrack. Тут не буду нічого обрізати. Хіба деяких моментів буду вирізати. А другі, наприклад, обзори, там, огляди, наприклад, буду фест обрізати. Фест, наприклад, там відео йшло годину, я зробив тут п'ятнадцять минут. Оце я вважаю, я змонтував, що зробив класно. І будуть водитися ні колись. Десь колись, може, щось добавлю у монтажі, я ж фест догнав.
Ага.
Я, я, ти скільки їдеш?
вісімдесят.
Ну, я сотку. Став сотку і все. Ти якщо хочеш щось сказати, наприклад, там Ігор, е, будеш казати, Діма, їдем сто. Я щось говорю, перебиваєш мене, кажеш, що сто, або там машина впереді. Давай перестроїмося, щоб я знав поворот, бо можу не дивитися на дорогу.
Угу.
Е, наприклад, тому що я буду все обрізати і буду ставати відео дуже маленькі. Які ігри будуть на каналі ходити? Ігри приблизно будуть виходити, наприклад, джі ті ей п'ять, Eurotrack, кей ес пі, якісь монтажки класні.
Скидаємо швидкість до п'ятдесяти кілометрів в годину, будь ласка.
Хочу підняти фест качество на моєму каналі YouTube, тому що, хочу сказати, качество там шкутильгає. Щодо сампу. Сам скоро повернеться на YouTube канал мій. І я думаю, що буду записаний сам, мене приглашають пограти на Адвансі. Е, приглашає Назар, він там грає, він хоче, щоб я з ним пограв. Не знаю, може пару відюшок запишу, бо я не, не долюблю Адванс. Щодо проєктів, других, на яких мене запрошували, як там е, піарщика або ще когось, просто попросили, кажуть: Діма, от тобі прикольний проект, можеш пограти собі, позаписати відюшки. Це Gowem Role Play, я вам розказав, це прикольний проект. Я колись їх про них розказував. Я навіть говорив з, з розробником цього проекту. Я є в офіційній групі, я там з ним спілкуюся. То хочу сказати, що проект робиться дуже офігенний. Ссылку на їхню групу.
Ти мішаєш.
Та ти мені теж трошки. Групу на їхню В К лишу я в описі, там буде їхня група Gowem Role Play. І ви зможете почитати, подивитися всі обнови, які будуть. Там до відкриття лишилося лічені обнови. Вони вже зробили десь приблизно дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків всього, що вони мали зробити, всіх обнов. Там ще дві-три обнови лишилося до кінця. І буде відкриття сервера. ЗБТ, потім відкриття. Звісно, я буду на ЗБТ, буде, мабуть, навіть стрім. Щодо стрімів, хотів провести пару стрімчиків, типу, що я повернувся на YouTube. Стріми в мене обламались. У мене були проблеми з компом, тобі ж у мене згорів жорсткий диск і материнка, я це замінив все.
Але вся інформація, яка була, з- знищилася. Я ось наново закачував. І тепер не можу пройти, у мене тупо чорний екран, не знаю, що там робити.
Ми сьогодні знову будемо їхати, груз Дрезден. Будемо їхати в Дрезден. Ем, я везу одежду. п'ятнадцять тонн. Ти що везеш?
Е, дерев'яні колоди.
Ми вирушаємо з Польщі. І ми будемо їхати в Дрезден.
І...
Це знаходиться в Германії. І нам залишилося їхати двісті дев'яносто кілометрів.
Там людина на візочку.
Ого. Перший раз таке бачу.
І теж. Обично ти тут дуже рідко людей видиш, тут ще людина на візочку. Попрощайся.
Пока всім.
Всім пока, удачі, до наступних відео. Відео вийдуть через пару наступних днів. Удачі вам!